Поїхали на війну. На зміну побратимам на схід вирушила сотня бійців з різних підрозділів, відділів і служб У М В С. У складі загону досвідчені правоохоронці, які не вперше їдуть у відрядження на Донбас. Вони вже мають досвід і вогневих сутичок з терористами, і налагодження контакту з місцевим населенням.
Їдемо, тому що все рівно, як не як, потрібні такі люди, як ми, можна сказати, на передовій. Без таких теж працівників міліції ніде не обходиться ні одна гаряча точка. Піддержимо тих людей, які потребують, щоб приїхали додому, вони теж хочуть з ротації вернутися.
На сході хлопці воюють на рівні з військовими і виконують такі ж бойові задачі, кажуть міліціянти.
Скоріше закінчилася, щоб ця війна, от, і навести порядок, щоб нарешті в країні був мир, спокій, і люди могли спокійно працювати і жити. От. А так, якщо більш поглиблено, функції міліції, правопорядок, охорона важливих об'єктів.
Перед відрядженням традиційні настанови.
Вернуться всем живым, здоровым. Это ваша первая основная задача. Помните о мерах личной безопасности. Помните о мерах безопасности при обращении с табельным огнестрельным оружием. Еще раз подчеркиваю, ваша основная задача – высоко нести тот авторитет и то звание сумской милиции.